У ті часи, що не записані в літописах, і в землях, де сонце заходить над уламками імперій на вершинах тронів, обвиті мохом та тишею, збудованих з химер, кісток та спогадів про давні війни, сиділи старці. Волосся їхнє було сивим, як попіл міст, що згоріли у вогні їхніх рішень, а очі дивилися у тінь свого славного минулого. Вони говорили про мир, але носили в кишені карти війни. Їхні руки були стомлені, але ще тягнулися до кнопок, що здатні розірвати небо. Вони забули, як сміються діти, як пахне земля після дощу. Зате добре пам'ятали, як горить місто і як звучить тиша після вибуху. Вони більше не чули голосу народу, лише відлуння власного страху. І кожен мовчав не від мудрості, а від жахіття того єдиного моменту, коли хтось з них зробить крок у безодню. Король Пентаклів – це образ лідера, що досяг вершини матеріального успіху. Він уособлює владу, стабільність, але й нестримну жадібність до контролю. Старці хочуть зберегти свою позицію, утримати свій трон та власний порядок речей, навіть якщо для цього потрібно знищити цілі держави. Це прагнення зберегти стару систему, де вони головні фігури у цьому жалюгідному, вигаданому ними самими царстві нікчемності. П'ятірка пентаклів. Що вони бачать кожного ранку у дзеркалі? Понівечене тіло, яке поступово відмирає, але палаючі очі ненависті до всього, що продовжує жити. Їх охоплює почуття внутрішньої тривоги, страх залишитися наодинці зі своїми темними демонами, які кожен день пожирають зсередини та потребують нових і нових жертв, інакше жертвою стануть вони самі. Ці лідери відчувають хиткість своєї позиції, енергія покидає їх тіло, але вони невпинно продовжують чіплятися за цей світ і прагнуть залишити після себе лише попіл. Вони одержимі контролем, страх змін та втрат паралізує їх розум, темні душі шепчуть на вухо зловісні плани. Вони вже не чують власних думок, у них не залишилось нічого людяного, їх поступово поглинає темрява та пітьма. Гряде завершення епохи, глобальні зміни у всьому світі та світового порядку в цілому. Нікчемні старці настільки вросли корінням у свої трони, що ніяк не второпають, що скоро згребе їх лисий з косою в охапку і посиплеться їхній трон, як криша у старому сортирі.
Між цими лідерами триває постійна боротьба, постійне напружене суперництво, порівняння, гра «хто сильніший». На глибинному рівні це вибір, але це також зв'язок та залежність один від одного. Це кармічні вузли, війна як спосіб вирішити дилему, яку самі і створили. Колесо фортуни – кармічна доленосна карта, яка говорить, що цикл повторюється, це вже було. Нові війни приходять, тому що старці не винесли уроків, вони лише гвинтики у великому колесі долі, що крутиться знову і знову. Їх веде не стратегія, а інерція. Вони крутяться в цьому колесі і немає змоги зупинитися. Отже, ці старці прагнуть до війни не тому, що в них є майбутнє, а тому, що вони бояться його. Вони тримаються за старі порядки, бояться втратити вплив, грають у силу, хоча діють зі слабкості. І тому найстрашніше – це їх невміння зупинитися. Усе починається з матеріального імпульсу. Глибинна мотивація – це контроль над ресурсами, над землею, грошима, територіями. Під бронею диктаторів люди, які закохані у власний міф. Вони щиро вірять, що виконують історичну місію, що вони герої старої новели, де грають головну роль. Старці романтизують свої дії та вчинки, тим самим вдовільняючи власне его та підживлюють своє нарцистичне внутрішнє я. Не просто так тут випадає карта династії, спадку, багатства, влади, як сімейної реліквії. Їм важливо не просто правити, а створити імперію, увійти у світову історію, залишити ім'я на монументі. Їм важливо утримати контроль та стабільність, але не своїми руками, а руками інших. Це повна одержимість контролем, не шкодуючи чужих життів. Ними керує ностальгія, дитячі спогади про минуле, дитячі образи, які закарбувалися у пам'яті. Ці лідери не йдуть у майбутнє, вони тягнуть усіх у болото минулого. Вони будують владу як піраміду, уявляючи себе могутніми фараонами. Вони не хочуть бути маленькою піщинкою, частиною чогось. Вони прагнуть керувати усією конструкцією. Для цього їм і потрібна ієрархія. Цікаво, що ці диктатори думають, що вони будуть жити вічно, адже будують свої божевільні плани на далеке майбутнє, виношуючи сценарії, дехто у чемоданчиках. Ви знаєте, про кого я. Вірять, що колись усе дозріє і дістанеться тільки їм.
Ключова карта розкладу тут, звичайно ж, вежа, карта катастрофи, руйнування, раптових змін. Вона символізує вибухову ситуацію, яка може призвести до втрати контролю. Вона дуже точно передбачає небезпеку ядерного конфлікту, подія, що може кардинально зруйнувати сталий світ. Кожен з цих старців прагне домінувати, контролювати, показати свою силу. Ми з легкістю можемо уявити у ролі карти імператора російського диктатора, який уявляє себе у ролі сильного, нездоланного, всемогутнього правителя, що бореться за відновлення імперії і контролю, який може вершити долі цілих народів. Але, але, але є обмеження, перешкоди щодо втілення цього зловісного плану російського диктатора, та й не тільки його. Ці тирани обмежені у своїх діях. Це можуть бути як зовнішні фактори, так і внутрішні страхи, які паралізують їх. Це сильний внутрішній конфлікт і неспроможність діяти вільно. Тобто цей страх та розуміння наслідків не дають їм активно діяти у цьому напрямку. За спиною кожного диктатора стоїть певна рушійна сила, яка підштовхує до активних дій. Або королева жезлів може відігравати тут внутрішній голос, який нашіптує зловісні плани. Ці диктатори не хочуть зупинятися, вони прагнуть до імпульсивних дій, до перемог, діють на драйві. Ці тирани у душі великі романтики, вони схильні романтизувати та облагороджувати свої вчинки. Вони уявляють себе героями, які здатні врятувати увесь світ. Туз мечів на дні колоди символізує нові порочні ідеї у головах цих вампірів, які прагнуть до нових джерел енергії, щоб задовільнити потреби темних сутностей, які стоять за їх спинами. Холодний розум, міжнародний контроль, закони, стратегічне мислення, дипломатичні інститути все-таки мають вплив на попередження цієї загрози. Ще залишилися у нашому світі військові стратегії, які прекрасно розуміють масштаби наслідків, люди, які керуються не емоціями, а холодним розумом та логікою. Закохані. Карта доленосного вибору, карта двох таборів, які борються за життя. Є таке слово, яке багато хто забув, як людяність, доброта та співчуття, і, на щастя, ці якості ще не повністю поринули у забуття.
Стабілізатором та певним стопом тут виступає четвірка мечів. Ця карта про тимчасове перемир'я, паузу. Багато рішень відкладаються, тому що є страх активних дій та їх наслідків. Ця карта може показувати і приховані переговори, які виступають стримуючим фактором на певний проміжок часу. І знову знайома комбінація карт з попереднього розкладу. Це прагнення російського недоімператора зробити рішучий крок, показати всьому світу свою уявну могутність. Але навіть у найбільш агресивних фігур нашого сьогодення є страх, страх за себе і за наслідки. На дні колоди карта відлюдника, яка може показувати два головних аспекти. З однієї сторони, світ у пошуку глибшого розуміння. Це карта тих, хто залишається у тіні, але мислить глобально і є стримуючим фактором розвитку небезпечного сценарію. А з іншої сторони, ця карта може говорити про те, що еліксир безсмертя людство ще не винайшло, і, незважаючи на прагнення цих тиранів жити вічно, їх рано чи пізно поглине земля і закінчиться ера безумства. Україна у цьому контексті як дитя серця світу, як глибокий емоційний імпульс, який здатен зрушити з мертвої точки і почати нове життя. Україна зруйнувала старі стереотипи, стару ілюзію про стабільність Європи, зламала стару світову систему. Саме наша країна стала епіцентром глобального пробудження. Попри хаос, Україна – це країна, що невтомно працює, створює, вчиться на своїх помилках. Це відбудова в реальному і символічному сенсі. Це як нова дорога у майбутнє, де потрібно прикласти багато зусиль, щоб відновити нашу країну з попелу війни. Україна – це коваль нової епохи, країна, яка через страждання та біль відроджується. П'ятірка мечів показує брудні ігри, підлість по відношенню до нашої країни, яка стала жертвою цієї несправедливості. Для ворога не існує правил, а світ виступає лише стороннім спостерігачем беззаконь, які кояться на нашій землі. Україна несе глибинну місію, вона несе надію. Це мрія кожного українця про мир, гідне життя, вільну націю. Це символ наших предків та духу роду, які стоять за нашими спинами та дають сили та наснаги. Це карта об'єднання єдиної незламної країни, яка проходить через біль, страждання, горе і яка вчить світ цінувати те, що має. Ця карта говорить про тіньову сторону миру, про ціну, яку доводиться платити за свою незалежність.
Страшний суд на дні колоди. Дуже показова та символічна карта. Це карта пробудження від духовного сну, очищення через вогонь та страждання, повернення істини, покарання та кармічного моменту. Україна переходить на новий етап, на новий рівень, воскресає з попелу страждань та відроджується у своїй самобутності. Це духовний дзвін, що будить усіх, нікому не вдасться сховатися. Україна у цій війні не просто нація, а труба, яка звучить у тиші світової байдужості. Страшний суд каже, зараз не можна бути нейтральним. Це карта глобального переосмислення, карта, яка дає побачити зло без маски. Це шанс людству змінитися, піднятися над злом, оговтатися від пелени темряви. Україна зараз на кордоні двох світів – старого і репресивного, і нового – свободи, самоусвідомлення, сили без тиранії. Страшний суд – це поріг, який доведеться переступити кожній країні у світі. І Україна зробить це першою. Боротьба за власні амбіції та его тільки буде розпалюватися. Можуть спалахувати інші конфлікти, внутрішні повстання, революції, масові невдоволення. Ядерна гонка триває як конфлікт амбіцій, де лідери борються не за безпеку, а за домінування. Вісімка жезлів пришвидшує ескалацію, гонка пришвидшується, виникають нові технології. Не виключаю, що якісь нові країни будуть намагатися вступити до ядерного клубу. Рішення можуть прийматися поспішно і в метушні. Світ рухається дуже швидко, без часу на роздуми, і це становить певну загрозу. Король жезлів – це ключова фігура у всьому цьому замісі. Мої постійні глядачі добре знають, що ця карта дуже часто у мене показує Дональда Трампа. Можливо, саме він зможе виступити лідером, який зможе стабілізувати ситуацію. У будь-якому випадку, саме цей король жезлів, навіть якщо це і не Трамп, має важелі для того, щоб направити цю гонку в інше русло. Є потенціал взяти під контроль нинішній порядок справ. Трійка кубків дає нам надію, що все-таки це напруження пристрастей призведе до об'єднання держав та лідерів заради миру та добробуту. Вони почнуть діяти разом, укладуть нову угоду, буде взято напрямок руху до глобального контролю та прозорості. Ця карта говорить, ми можемо домовитись, якщо подолаємо страх і гординю. На певному етапі ядерна гонка стане занадто тяжкою ношею. Це тягар, який вже не сила нести. Кінцева межа. Якщо цю гонку не зупинити зараз, вона сама себе зламає. Але якою ціною?
Паж жезлів уособлює нове молоде покоління, нові лідери, свіжа енергія. Це оптимістична карта. У майбутньому нове покоління може змінити підхід до сили та безпеки. Буде новий глобальний формат мислення, де зброя не буде ознакою сили. На дні колоди десятка кубків. Головне послання – мир можливий. Ця карта – символ гармонії, єдності, душевного задоволення. Це те, що лежить у глибині колективного бажання людства. Має знайтися формат кооперації, який зможе припинити це божевілля і прийти до нового формату мислення. Ми живемо в час, коли трон тримають пальці, що тремтять від старості, і світ на краю між відчаєм і просвітленням. Світ став заручником тих, хто давно мав піти. Це історія про згасання, агонію старої епохи.